Фунес – людина з феноменальною пам'яттю. Я його згадую, хоч я не маю права промовляти це священне дієслово, лише один чоловік у світі мав таке право, і цей чоловік уже мертвий. З темною квіткою пасифлори в руці, яку він бачив так, як ніхто не міг її бачити. Навіть якби дивився на неї від світанку до ночі протягом усього свого життя. Я згадую його мовчазне індіанське обличчя, що здавалося навдивовижу далеким за сигаретою. Згадую, так мені здається, його руки з витонченими довгими пальцями. Згадую біля цих рук горщик для чаю мате з гербом Уругваю. Згадую жовту мату, якою було завішене вікно з якимось затуманеним озерним краєвидом. Дуже добре згадую його голос, розмірений, невдоволений, з носовим призвуком, голос давнього жителя передмість, без сучасних італійських свистячих звуків. Я бачив його не більш як тричі, востаннє тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Мені здається, було б дуже добре, якби всі ті, хто з ним зустрічався, написали про нього. Моя розповідь, мабуть, була б найкоротшою і найменш інформативною, але не менш неупередженою, ніж усі інші в тому збірнику, який ви опублікуєте. Моє прикре аргентинське походження не дасть мені співати дифірамби, а цей жанр в Уругваї обов'язковий, коли йдеться про уругвайця. Писака, піжон, буенос-айреський ферт. Фунес не вимовляв цих образливих слів, але я не маю найменшого сумніву в тому, що в його очах я був представником саме цього нікчемного племені. Педро Леандро Іпуче написав, що Фунес був попередником надлюдини, диким і недорікуватим Заратустрою.
Я не маю наміру з ним сперечатися, але не слід також забувати, що він був родом з Фрай Бентоса, а це накладало певні невиліковні обмеження. Мій перший спогад про Фунеса був дуже чіткий. Я бачу його в березневих, а може лютневих сутінках вісімдесят четвертого року. Мій батько в тому році повіз мене провести літо у Фрай-Бентосі. Разом з моїм кузеном Бернардо Аедо ми поверталися з маєтку Сан-Франциско. Ми поверталися верхи на конях, співаючи, але то була не єдина причина мого радісного настрою. Після задушливого спекотного дня в небі почала формуватися величезна чорна хмара. Її підганяв південний вітер. Дерева вже гнулися мало не до землі, і я боявся і сподівався, що злива захопить нас на відкритому місці. Ми, можна сказати, мчали наввипередки з бурею. Незабаром ми вже звернули у вузенький провулок, який глибоко занурювався між двома високо піднятими, викладеними з цегли хідниками. Зненацька стало зовсім поночі. Я почув швидкі і наче скрадливі кроки десь угорі. Задерши голову, я побачив хлопця, який біг по високому напіврозваленому хіднику, наче по вузькій і напіврозваленій стіні. Пам'ятаю шаровари, альпаргати, пам'ятаю сигарету на тлі суворого обличчя, а вгорі над усім цим хмару, що вже затулила все небо. Несподівано Бернардо крикнув, звертаючись до хлопця: «Котра година, Іренео?» Не глянувши на небо, не стишивши свій біг, той відповів: «За чотири хвилини восьма, друже Бернардо Хуане Франциско». Голос був дзвінкий і насмішкуватий. Я людина неуважна і відразу забув би про наведений вище діалог, якби мені не нагадав про нього кузен, підбурюваний, як мені здається, певним місцевим патріотизмом і бажанням висловити свою байдужість до глузливого величання його всіма трьома іменами.
Він розповів мені, що хлопець, якого ми зустріли у провулку, це такий собі Іренео Фунес, наділений деякими дивними рисами та здібностями. Наприклад, він усіх уникає і завжди може сказати точний час, не дивлячись на годинник. Він син місцевої прасувальниці Марії Клементини, а його батьком декотрі називають лікаря з соливарні англійця О'Коннора, а інші – дресирувальника чи слідопита з департаменту Сальто. Живе він з матір'ю на вулиці, яка веде до маєтку Лаври. У вісімдесят п'ятому та вісімдесят шостому роках ми жили влітку в місті Монтевідео. У вісімдесят сьомому я знову поїхав до Фрай Бентоса, розпитав, як і годиться, про всіх знайомих, і наостанок дійшов і до живого хронометра Фунеса. Мені відповіли, що його скинув необ'їжджений кінь у маєтку Сан-Франциско, і він тепер паралізований і, схоже, назавжди. Пригадую, як мене охопило відчуття чогось магічного, коли я почув про цю звістку. Того єдиного разу, коли я його бачив, ми скакали верхи на конях у маєтку Сан-Франциско, а він біг над нами вгорі, по високому хіднику. Сам факт, який повідомив мені кузен Бернардо, був схожий на сновидіння, складене з елементів того, що вже колись сталося. Мені сказали, що він не підводиться з ліжка, лежить, не відриваючи погляду від смоківниці за вікном або від павутини. Вечорами він дозволяв, щоб його підсунули до вікна. Гординя його доходить до того, що він удає, ніби лихо, яке його спостигло, стало для нього благодійним. Я двічі бачив його крізь віконні ґратки, які ніби грубо підкреслювали його становище вічного в'язня. Одного разу я бачив його нерухомим з заплющеними очима, а другого він також не ворушився, але зосереджено дивився на духмяне стебло Сантоніни. У той час я не без певної марнославної пихи взявся за студіювання латини. У моїй валізі лежали «De viris illustribus» Ломонда, Тесаурус Кішри, коментарі Юлія Цезаря і один з томів Натураліс Хісторія Плінія, який переважав і досі переважає мої скромні можливості опанування латини. Усе стає відомо в малому містечку або селі. Іренео у своєму ранчо на околиці незабаром довідався про прибуття цих незвичайних книг. Він надіслав мені листа, барвистого і церемонного, в якому нагадав про нашу зустріч, на жаль, швидкоплинну, дня сьомого лютого року вісімдесят четвертого. Згадав про великі послуги, які дон Грегоріо Аедо, мій дядько, що помер того самого року, надав обом батьківщинам під час відважного походу на Ітусаїнго, і просив дати йому почитати якийсь із томів, додавши до нього словник, щоб я міг добре зрозуміти текст оригіналу, бо ще не знаю латини. Він обіцяв повернути мені книжки в доброму стані і дуже швидко. Почерк був чудовий, літери виписані дуже чітко, орфографія того типу, яку закликав застосовувати Андрес Бельйо. Спочатку я подумав, що це якийсь розіграш. Мої брати вперших запевнили мене, що ні, що це цілком у дусі Іренео. Я не знав, чому приписати – нахабству, невігластву чи дурості, переконаність у тому, що для прочитання текстів, написаних такою складною мовою, як латина, не треба іншого інструменту, крім словника. Щоб цілком і відразу розвіяти його ілюзії, я передав йому «Градус ad Parnassum» Кішри і том Плінія. чотирнадцятого лютого мені надіслали телеграму з Буенос-Айреса, щоб я повертався негайно, бо мій батько почувається не зовсім добре. Нехай простить мені Бог, але горде усвідомлення того, що я адресат термінової телеграми, бажання дати зрозуміти всьому Фрай Бентосу, що м'яке формулювання телеграми не відповідає її справжньому змісту, спокуса драматизувати своє горе, вдаючи мужній стоїцизм, мабуть, перешкодили мені відчути справжній біль. Збираючи валізу, я помітив, що серед моїх книжок бракує сходинки до Парнасу та першого тому природничої історії.
Сатурн відпливав уранці наступного дня, тож, повечерявши, я вирушив до Фунеса. Мене здивувало, що ніч була не менш задушлива, ніж день. У пристойно прибраному ранчо мене зустріла мати Фунеса. Вона сказала мені, що кімната Іренео у глибині дому, і щоб я не дивувався, якщо в ній поночі, бо Іренео може годинами не запалювати свічки. Я перетнув вимощене плитами патіо і крізь невеличкий коридор вийшов на друге патіо. Там я помітив одну виноградну лозину, хоч темрява здалася мені непроникною. Потім почув високий, позначуваний насмішкуватими нотами голос Іренео. Цей голос говорив латиною. Цей голос, що лунав з темряви, проказував з якоюсь протяглою втіхою чи то промову, чи молитву, чи заклинання. У невимощеному патіо лунали римські слова. Моєму страхові вони здалися незрозумілими, нескінченними. Згодом під час нескінченно тривалої розмови, яка відбувалася у ту ніч, я довідався, що він читав перший абзац з двадцять четвертого розділу сьомої книги природничої історії. Останніми словами там були: «Отже, нічого не можна передати слухові тими самими словами». Анітрохи не змінивши голосу, Іренео запросив мене увійти. Він лежав на ліжку і курив. Мені здається, я не бачив його обличчя до самого світанку. Пригадую лише слабке світіння сигарети. Кімната трохи пахла вологістю. Я сів і розповів йому про телеграму та про хворобу батька. Тепер я підходжу до найважчої частини своєї розповіді. Вона, читачеві вже пора про це знати, не має іншого сюжету, крім цього діалогу, який відбувався півстоліття тому. Я не переказуватиму його слова, точно відтворити їх уже неможливо. Спробую лише якомога правдивіше переказати зміст того, про що розповів мені Іренео.
Непряма мова відтворює події віддалено і слабко, я знаю. Мені доведеться принести в жертву барвисту неповторність того, що сталося тієї ночі. Нехай мої читачі просто спробують собі уявити бурхливий потік уривчастих періодів, який лився на мене тієї ночі. Іренео почав з того, що став переказувати латиною та іспанською приклади дивовижної пам'яті, про які розповідалось у природничій історії. Кір, цар Персії, знав імена всіх воїнів свого війська. Мітридат Евпатор судив своїх підданих двадцятьма двома мовами, якими люди розмовляли в його імперії. Симонід – винахідник мнемотехніки. Метродор, який славився своїм умінням точно повторювати почуте одного разу. Цілком щиро Іренео дивувався, що такі здібності можуть когось дивувати. Він сказав, що до того дощового вечора, коли його скинув кінь, він був таким самим, як і всі християни, сліпим, глухим, безмозким, безпам'ятним. Я спробував нагадати йому про його точне відчуття часу, про його пам'ять на власні імена. Він пустив повз вуха мої слова. Дев'ятнадцять років він жив наче у вісні, дивився, нічого не бачучи, слухав, нічого не чуючи, забував про все, майже про все. Коли він упав, то втратив тяму. Коли ж опритомнів, то сприйняття навколишнього світу було майже нестерпним. Таким воно було багатим і таким до болю чітким. На нього навалилися також дуже давні спогади, серед яких були і найнезначущіші та найдрібніші. Незабаром він довідався, що його паралізувало. Цей факт його майже не схвилював. Він вирішив, він так відчув, що нерухомість – незначна плата, адже тепер його сприйняття і пам'ять стали непомильними. Ми одним своїм поглядом можемо схопити хіба що три келихи на столі. Фунес бачив усі листочки, грона та ягоди на виноградній лозині. Він знав усі форми хмар на південній частині неба, які висіли там удосвіта тридцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят другого року.
І міг порівняти їх у своїх спогадах з прожилками на шкіряній оправі книжки, на яку він подивився лише один раз, із візерунками піни, збуреної веслом у Ріо-Негро напередодні битви під Кебрачо. Ці спогади не були простими. Кожен візуальний образ був пов'язаний з мускульними, тепловими та іншими відчуттями. Він міг точно пригадати всі свої сновидіння, всі свої марення. Двічі або тричі він відновлював цілий день. Він ніколи не сумнівався у своїх реконструкціях, але кожна з них вимагала цілого дня. Він сказав мені: «Я зберігаю більше спогадів, аніж спогади всіх людей, що існували відтоді, як світ став світом». А ще він мені сказав: «Мої сни, як ваше неспання». І ще, вже десь перед світанком: «Моя пам'ять, сеньоре, схожа на стічну канаву». Коло, накреслене на класній дошці, прямокутний трикутник, ромб – це ті форми, які ми повністю можемо собі уявити. З не меншою чіткістю Іренео міг уявити собі розкошлену гриву жеребця, череду худоби на гірському схилі, мінливі омахи полум'я і незліченні частинки попелу. Ті зміни, які відбуваються з обличчям мерця під час тривалого жалобного сидіння біля нього. Правда, я не знаю, скільки зірок бачив він на небі. Ось що він мені розповів. Ані тоді, ані потім, ані трохи не сумнівався я в правдивості його слів. У ті часи не було ані кінематографа, ані фонографів. Важко, навіть неможливо повірити, що хтось спробував здійснити бодай якийсь експеримент з Фунесом. Можна не сумніватися лише в тому, що ми живемо, відкладаючи на потім усе, що можна відкласти. Мабуть, усі ми в глибині душі переконані, що ми безсмертні, і що рано чи пізно кожна людина зробить усе і знатиме все.
А голос Фунеса й далі лунав із темряви. Він розповів мені, що тисяча вісімсот вісімдесят шостого року вигадав оригінальну систему нумерації і що за кілька днів перейшов за двадцять чотири тисячі. Він її не записував, бо все, про що він бодай один раз подумав, уже не стиралося з його пам'яті. Його першим стимулом, гадаю, було невдоволення тим, що число тридцять три записується двома знаками і двома словами, а не одним словом і одним знаком. Свій безглуздий принцип він застосовував і до інших чисел. Так, замість сім тисяч тринадцять він казав, наприклад, Максимо Перес. Замість сім тисяч чотирнадцять – залізниця. Інші числа в нього називалися Луїс Меліан Лафінур, Олімар, Сірка, Сідло, Кит, Газ, Казан, Наполеон, Августин де Ведіа. Замість п'ятсот він казав дев'ять. Кожне слово мало в нього свій особливий знак, таке собі ніби тавро. Ці знаки іноді були дуже складними. Я намагався пояснити йому, що ця рапсодія ні з чим не пов'язаних слів була якраз суперечною системі нумерації. Я сказав йому, що триста шістдесят п'ять означає три сотні, шість десятків, п'ять одиниць. Тобто тут присутній аналіз, якого немає в його числах, таких, наприклад, як негр Тімотео або шматок в'яленого м'яса. Фунес не зрозумів мене, бо не захотів розуміти. Лок у сімнадцятому сторіччі винайшов і відкинув неможливу мову, в якій кожна окрема річ, кожен камінь, кожна пташка і кожна гілка мали свою власну назву. Фунес теж намагався створити аналогічну мову, але відмовився від неї, бо вона здалася йому надто загальною, надто двозначною. Бо Фунес не лише пам'ятав кожен листок на кожному дереві в кожному лісі, а й пам'ятав, якими вони були кожного разу, коли він на них дивився або їх уявляв. Він вирішив звести кожен з прожитих ним днів до сімдесяти тисяч спогадів, які він потім мав намір позначити цифрами.
Відмовитися від цього задуму його примусили два міркування – усвідомлення того, що така робота є нескінченною, і усвідомлення того, що вона є марною. Він прикинув, що коли по нього прийде смерть, він іще не встигне розкласифікувати навіть спогади свого дитинства. Два проекти, про які він мені розповів, нескінченний словник для натурального ряду чисел і непотрібний ментальний каталог усіх образів, що зберігаються в його пам'яті, є безглуздими, проте позначені певною примарною величчю. Вони дозволяють нам відчути або уявити запаморочливий світ Фунеса. Не забуваймо, що він був майже неспроможний осмислювати загальні платонівські ідеї. Йому не тільки було важко зрозуміти, що загальний символ собака включає в себе таку безліч окремих індивідів різних розмірів і різної форми. Дратувало його ще й те, що собака, якого він бачив о третій годині чотирнадцять хвилин, бачив у профіль, має ту саму назву, що й собака, якого він побачив о третій з четвертю, і побачив анфас. Своє власне обличчя в дзеркалі, свої власні руки він щоразу бачив уперше. Свіфт пише, що імператор Ліліпутії бачив рух хвилинної стрілки. Фунес постійно бачив повільний розвиток процесу гниття або руйнування, карієсу, втоми. Він помічав наближення смерті, вологості. Він був самітним і проникливим спостерігачем багатоформного, недовговічного і майже нестерпно чіткого світу. Вавилон, Лондон і Нью-Йорк своїм сліпучим блиском затьмарюють свідомість людей. Проте ніхто в густонаселених хмарочосах або на метушливих вулицях цілих міст не відчував такого жару і такого нестерпного тиску реальності, які щодня і щоночі навалювалися на бідолашного Іренео в його вбогому південноамериканському передмісті.
Йому було дуже важко заснути. Заснути означає відійти від світу. Фунес, лежачи горілиць на ліжку, бачив у темряві кожну тріщину і кожен карниз на тих будинках, які його оточували. Повторюю, що найменш важливий з його спогадів був детальнішим і живішим, аніж наше сприйняття фізичної втіхи або фізичного болю. У східній частині міста, ще не розбитій на квартали, були будівлі нові, незнайомі. Фунес уявляв їх собі чорними, ніби виготовленими з однорідної тьми. Щоб заснути, він обертав обличчя в їхньому напрямку. Він також мав звичай уявляти, що лежить на дні річки, а течія перекидає його і розчиняє. Він легко вивчив англійську, французьку, португальську та латинську мови. Проте я підозрюю, що він був не дуже спроможний мислити. Мислити – це забувати про відмінності, узагальнювати, абстрагувати. У наповненому повінця світі Фунеса не було нічого, крім подробиць, до того ж тих, які безпосередньо спостерігалися. Обережне сяйво світанку проникло з невимощеного патіо в кімнату. І тоді я побачив обличчя того голосу, який проговорив усю ніч. Іренео було дев'ятнадцять. Він народився тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Проте мені він здавався монументальним, як бронзовий пам'ятник, стародавніший, ніж Єгипет, стародавніший, ніж пророцтва та піраміди. Я подумав, що кожне з моїх слів і кожен з моїх жестів назавжди залишаться в його невблаганній пам'яті. Страх примножити непотрібні рухи скував моє тіло. Іренео Фунес помер тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року від запалення легенів.